Я Берсон Олег Григорьевич, житель міста Звенегородка, живу по Кошиця один. У 2014 году мені міська рада виділила місто під гараж. під метал металевий гараж. Вот. Я в 2014 году оформив документи, як положено тоді, як і всім давалось рядом стоящим гаражам. Вот. Ну, Хотел поставить так гараж, але в этом месте была мусорная свалка. Стояли пруты, тут собак хоронили, котов хоронили. Вот. И самое сложное было, что тут киданы были вот такие вот самые э, столбы, которые э, с арматурой, которые торчали. И невозможно было, вони глубоко было зарыты, невозможно было спланировать. І мені безвиходне положення було. Я взяв, е, заказав екскаватор і машини і вивіз отсюда где-то 15-16 камазів мусора у цього всього. Ну естественно, що треба було делать? Засипати цю яму, Ну це опять лишні деньги. Я купив блоки фундаментні, кинув блоки і на цих блоках. Поставив оцей гараж. Ну, я його робив 11 років, а розрішення мені дали з 2014 року. Вот. Всі документації, що можна тільки було для цього гаража, у мене є на ліці. І от у 25-му році наїхала поліція от, і почала мені розказувати, що я незаконно поставив гараж. У мене документів немає і так далі. Я говорю, у мене все є, але показувати я не хотів, тому що я бачив, що це що -то не то. Тому я наняв адвоката, щоб ці питання. Коли вони приїхали, поліція, вони не допустили адвоката мого, що нарушили мої права. Тому Я позвонив на гарячу лінію в Києві і сказав. Що це за предел поліцейський, що нарушить мої права, не дають ні адвоката, нічого. Вже приїхали з болгаркою сюди, різня двері оці і так далі. Потім вони зробили хитрий такой аксаме, що взяли, швидко там перезвонили, взяли у суді розрішення, щоб відкрити гараж. Но дали двух